Ужгородець Іштван Цап днями повернувся з чергової поїздки в гори. Чоловік ділиться з першим кабельним враженнями від походу.
Унікальні враження, тому що якраз за день до того, скажімо, в Ясіня зійшов сніг. Тобто, ну, в самому містечку снігу не було, але вже починаючи з висоти десь дев'ятсот тисяч метрів вже сніг з'явився. От чим вище, тим більше снігу. Ну, виходиш на полонину Шиса, вона там вся була в снігу, де-не-де пробивалися крокуси, або, як у нас в Закарпатті кажуть, бриндуші. Да? І коли ви, ви зайшли в унікальний ліс з височезними смереками, в якому тиждень падав сніг, а температура рідко піднімалася вище мінус десяти, тут потепліло, сонечко пригріло, і ви попадаєте в унікальне явище, коли е, починається відлига, і ви починає, попадаєте в дуже рясний, майже тропічний дощ при ясному небі, безхмарному і яскравому сонці.
Іштвана Цапа друзі називають «сталеві ноги Карпат», відомий своїми експериментальними походами. Так минулого року пройшов без сну сто п'ятнадцять кілометрів вододільним хребтом та Боржавою. А цієї зими взимку, подолавши сімдесят дев'ять кілометрів за тридцять три години, пройшов Чорногірським хребтом, піднявшись на всі двотисячники Карпат.
Кожен такий вихід, зимою це одні враження, весною інше, літом це взагалі інше, осінь свої принади. Тому кожен такий вихід на якусь вершину це, це окрема пригода, яка лишається довго-довго в пам'яті.
Ужгородець каже, що зустріч із природою – це дуже ресурсне явище і для душі, і тіла.